Доброго дня, мої маленькі учні! Сьогодні урок сольфеджіо. Ми познайомимося з клавішами фортепіано, піаніно або роялю. Подивись, яка велика клавіатура у піаніно. Але ж ми знаємо, що нот всього сім. Чому ж так багато клавіш? Давай уявимо, що клавіатура – це будинок. Ноти до, ре, мі, фа, соль, ля та сі, які нам так зручно співати, живуть на першому поверсі будинку однією сім'єю. А над ними є другий поверх, третій, четвертий і навіть горище на п'ятому поверсі. І на кожному з них живуть сім'ї нот. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Ці поверхи називають октави. Перша октава, друга октава, третя октава, четверта та п'ята октава. Кожна нота має не тільки ім'я, але і прізвище. Наприклад, мі другої октави або соль третьої октави. Крім верхніх поверхів, у музичному будинку є і нижні поверхи, підвальні. Вони сходять вниз. Їхні назви трохи складніші, ніж у верхніх поверхів. Запам'ятайте їх. Нижче першого поверху йде мала октава, потім велика октава, далі контроктава та субконтроктава. Ноти, що живуть у цих будиночках, носять такі ж самі імена та прізвища. Наприклад, ля малої октави або ре великої октави. Всі музичні звуки можна розділити за висотою звучання на високі, середні та низькі. Високі звуки здаються нам легкими та дзвінкими. Так співають пташечки. А ось низькі звуки важкі. Так гримить грім або реве ведмідь.
Самі високі та самі низькі звуки не часто зустрічаються в музиці. Вони незвичні для нашого слуху і навіть неприємні. А середніми звуками ми користуємось постійно, коли говоримо чи співаємо. Кожна людина має свій діапазон голосу, в якому йому зручно співати. Музичні голоси мають різні назви. Наприклад, чоловічі голоси називаються тенор, баритон або бас. Це італійські назви. Тенор – самий високий чоловічий голос, баритон трохи нижчий, а бас самий низький. Жіночі голоси високі та дзвінкі. Вони називаються сопрано, меццо-сопрано та альт. Сопрано – самий високий голос, меццо-сопрано трохи нижчий, а альт – це низький жіночий голос. А ось коли співаки співають усі разом, це називається хор. Щоб створювати та записувати музику, люди придумали ноти та музичні інструменти, на яких цю музику виконують. Попроси дома заспівати маму, тата та друга і визнач, у кого голос вище, а у кого нижче. Наш урок завершено. До нових зустрічей, діти!